Ця плотська гординя виявляється ось в яких діях. У її розмові присутня галасливість, у мовчанні досада, під час веселості гучний заливний сміх, у печалі безглузда похмурість, у відповідях ущипливість, у розмові легкість, слова абияк вириваються без жодної участи серця. Вона не знає терпіння, чужа для любові, смілива у заподіянні кривди, малодушна у знесенні її, важка на послух, якщо їй не передує її власне бажання і воля, непохитна до умовлянь, нездатна зректися своєї волі, вкрай вперта проти підпорядкування комусь, завжди намагається наполягати на своєму рішенні, іншому ж ніколи не згодна поступитися. І таким чином, ставши неспроможною приймати спасительні поради, вона більше довіряє власній думці, ніж міркуванню старців. Спустившись донизу такими сходинками падіння, той, кого одного разу поневолила гординя, вже з жахом відвертається від суворого спільножитного добропорядку. Він, гадаючи, що причина того, що він мало поступає на шляху досконалости, корениться у спілкуванні з братами і в тому, що він досягає малих успіхів у набутті терпіння і смирення, винні інші, які заважають цьому. З цієї причини він приймає бажання жити в усамітненій келії або навіть наміряється заснувати окремий монастир, щоб залучити багатьох до суворого життя, та поспішає зібрати тих, які б пішли слідом за його вченням та настановами, роблячись таким чином із нікчемного учня нікчемним учителем. Отже, якщо хочемо, щоб наша будівля піднялася до самої верхівки та була угодною Богу, то постараємося покласти в її основу не самодогідливу нашу волю, а точне євангельське вчення, згідно з яким основою можуть бути тільки страх Божий і смирення, яке народжується лагідністю і простосердям. Смирення ж не можна здобути, не звільнившись від усього, без нього ж ніяк не можна укріпитися у добрій покорі, ні у твердому терпінні, ні у незворушливій лагідності, ні у спокійній любові. А без них наше серце аж ніяк не зможе бути оселею Святого Духа, як наголошує на цьому Господь через пророка. На кого погляну? Тільки на лагідного і мовчазного, і того, що тремтить від слів моїх.
Тому воїн Христовий, який законно подвизаючись духовним подвигом, бажає отримати вінець від Господа, повинен докласти всіх зусиль, аби знищити і цього лютого звіра, який пожирає всі чесноти, маючи певність, що доки він залишатиметься у його серці, доти він не лише не зможе визволитися від усіх пристрастей, але й втратить усі чесноти, колись здобуті через оцю отруту. Бо ніяк не зможемо звести у своїй душі будівлю чеснот, якщо спершу не закладемо у нашому серці основи істинного смирення, бо тільки воно одне, якщо було міцно закладене, може міцно тримати аж до самої верхівки споруду досконалости та любови. Для цього нам належить, по-перше, виявляти правдиве смирення зі щирою прихильністю до наших братів, ні в чому не дозволяючи собі засмучувати їх або кривдити, чого ми ніяк не зможемо виконати, якщо з любові до Христа не вкоренимо глибоко у собі істинне зречення усього, яке полягає у цілковитому звільненні від будь-якого надбання. По-друге, належить у простоті серця і без всякого вдавання сприйняти ярмо послуху і підпорядкування, так, щоб окрім заповіді Авви ніяка інша воля не жила в нас. Цього ж ніхто не зможе дотриматися, окрім того, хто не лише зробив себе мертвим для світу цього, але й вважає його безрозсудним і дурним, та, не вагаючись, виконує все, що наказують старці, з вірою, що все те є священним та сповіщається від самого Бога. Коли ми будемо тримати в собі такий настрій, то за цим, без сумніву, настане такий незворушний і незмінний стан смирення, що ми, вважаючи себе нижчими від усіх, терпляче зноситимемо все, що нам буде заподіювати, наскільки б воно не було наклепним, образливим або навіть шкідливим, так нібито нам це накладають наші начальницькі отці, як послух або випробовування. Та не лише легко зноситимемо таке, але й вважатимемо його малим і нікчемним, якщо при цьому будемо завжди пам'ятати про страждання Господа нашого та всіх святих, бо тоді наклепи, яких ми зазнаємо, здаватимуться нам настільки легшими, настільки ми далеко відстоїмо від їхніх великих діл і багатоплідного життя.
Запал до терпіння, який таким чином виникає, ставатиме ще сильнішим, якщо до того ж міркуватимемо, що незабаром і ми переселимося з цього світу та після скорого кінця нашого життя тоді ж станемо співучасниками їхнього блаженства та слави. Таке міркування згубно діє не лише на нашу гординю, але і на всі пристрасті. Після цього нам слід міцно тримати таке смирення і перед Богом. Ми ж це зможемо виконати, якщо матимемо певність, що самотужки, без Божої допомоги і благодаті, нічого не можемо зробити з того, що стосується досконалості чеснот, та щиро віритимемо, що те, що ми змогли зрозуміти, є Його даром.